Кіно про тих, хто зупиняє війну, презентували у Сумах. Короткометражка «Я не герой» розповідає історію дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Одним із перших фільм подивилися кореспонденти «Событий».
Над короткометражкою «Я не герой» Юлія та Тимофій працювали з жовтня минулого року. За мету взяли не показати війну, а розповісти про людей, які намагаються її зупинити.
Назва «Я не герой» – це не від того, що у нас в Україні немає героїв, а від того, що люди, які йдуть туди, люди з великим серцем, з душею, вони роблять величезні вчинки і не вважають їх героїчними.
Перед показом волонтери розгорнули виставку світлин бійців дев'яносто п'ятої бригади. Тут і уламки ворожої зброї, яка забрала їхнє життя.
Це схоже на решту переносного ручного гранатомету. Ось, ну, дальність ураження приблизно до вісімсот метрів. Застосовується для знищення легкоброньованої техніки, ну і живої сили. Це схоже на, міном... на залишки мінометного снаряду десь вісімдесятого калібру.
Бої за Лисичанськ тривали чотири доби. дев'ятнадцятого липня там, за різними свідченнями, загинули понад десятеро людей, сорок дістали поранень. Один із військових у відставці назвав цей день чорним для дев'яносто п'ятої бригади. Тоді десантники зазнали найбільших втрат із початку проведення ato.
Хлопці, які сьогодні захищають, ми також вам низько вклоняємось, які прийшли звідти. Ми за мир, ми як журналісти, ми будемо вас підтримувати.
На прем'єрі батьки Максима Савченка. Десантник одним із перших загинув у бою за Лисичанськ.
Это фильм о, не только о экипаже, который был первый и последний бой, например, для моего <laughs> сына. Да? Режиссеры и операторы хотели показать героизм всех воинов.
Серед глядачів, власне, і самі герої. Владислав викинув гранату з танку і урятував екіпаж, але втратив руку.
Війна навчила не здаватись, завжди бути обережним, намагатись якось пристосовуватись до всяких ситуацій, які виникають в житті.
Із Сум Олеся Боровик, Микола Ніколаєнко, События, канал Україна.